Друзі, всім привіт! З нами, з вами знову канал Перша Смуга. І ми знову з, нам, з вами проходимо реальні білети з теорії по правилам дорожнього руху для підготовки до іспиту, який ви будете складати в сервісних центрах М В С. Тут все безкоштовно. Не треба ніяких преміум доступів купувати, як вам пропонують на різних сайтах та додатках. Тому все безкоштовно, і якщо ви будете з нами, то ви успішно складете іспит з теорії по правилам дорожнього руху. Переходимо до наступного білета. Питання номер один. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли за пішохідним перехідом, переходом утворився затор? Зупинитися перед пішохідним переходом, зупинитися на пішохідному переході і зупинитися на пішохідному переході, тільки якщо на ньому немає пішоходів. Дивіться, якщо ви їдете попереду пішохідний перехід, а за ним затор, то ні в якому разі на пішохідний перехід їхати не можна. Треба а, зупинитися перед пішохідним переходом. Варіант один. І наступне питання номер два. Чи дозволено водієві синього автомобіля зайняти місце в даній колоні? Колона супроводжується на рисунку оперативним за, е, транспортним засобом з проблисковим маячком зеленого кольору. Тому в цьому випадку не можна займати місце в колоні. Якщо б його не супроводжували оперативні транспортні засоби, то зайняти місце можна було б тільки для обгону. Але якщо є оперативний транспортний засіб, то суворо забороняється. Тобто відповідь ні. Третє питання. Який з зображених дорожніх знаків інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку? А, дивіться, додаткова а, смуга руху з правого боку. А, ми, в принципі, а, зразу дивимося, що у нас там справа. А, тут справа прилягає, тут справа а, прилягає, тут у нас є розгалудження, тобто знак три точно не підходить. А, І, і, і у нас е, знак чотири. Бачите, е, йде одна смуга і справа прилягає інша смуга. Тому правильна відповідь чотири. Е, до речі, п'яте, дивіться, тут е, смуга йде, є розгалудження і тут е, е, немає виїзду, тут тупик. Тому відповідаємо чотири і йдемо далі. А що позначає горизонтальна дорожня розмітка у вигляді напису «Стоп» на проїзній частині? Перше. Наближення до регульованого перехрестя, наближення до поперечної розмітки один дванадцять стоп-лінія і наближення до дорожнього знаку «Дати дорогу». А якщо на асфальті написано «Стоп», то попереду вас чекає поперечна розмітка один дванадцять і, як в народі називають, стоп-лінія. Запам'ятовуємо. Відповідь два. І п'яте питання. Чи завжди для привертання уваги водія транспортного засобу, якого обганяють, дозволено подавання звукового сигналу на дорогах за межами населеного пункту? Дозволено завжди, або заборонено, якщо встановлений знак подачу звукового сигналу заборонено. Звісно ж, якщо є знак, то ми ніяких сигналів не подаємо для привертання руху. Тільки для того, щоб запобігти аварії. Тільки в цьому випадку. Тож відповідь два. Шосте питання. Чи дозволено водієві рух по крайній колії попутному, попутного напрямку в даній ситуації? А, дивіться, в принципі, по трамвайним коліям попутного напрямку їздити можна. Але бачите, що тут трамвайні колії відокремлені бульваром. Тож в цьому випадку виїжджати туди суворо заборонено. Відповідь заборонено. І сьоме питання. З якою максимальною швидкістю дозволено рух на дворових територіях? двадцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. А у дворі в нас е, можна рухатися не більше двадцяти кілометрів на годину. А з досвіду скажу, скажу, що рухатись треба ще повільніше, бо зараз всі двори так запарковані, що там а, треба їхати п'ять кілометрів на годину. Але згідно правил дорожнього руху не більше двадцяти кілометрів на годину. Відповідь один.
Восьме питання. Що забороняється водієві, а також пасажирам транспортного засобу під час відчинення дверей? Перше. Тільки відчиняти двері транспортного засобу, якщо це погрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Звісно ж, це правильно, в такій ситуації не можна відчиняти двері. Друге. Тільки залишати відчиненими двері транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Тобто це забороняється. Так сформульоване питання дуже дивно. Третє. Тільки виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Дивіться, всі три відповіді а, а, це створення перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Звісно, це все робити не можна. І четверте. Відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Теж питань, цей варіант теж підходить. А, так, а у нас там ще є відповідь чи немає? А, так, тобто з першого погляду у нас всі варіанти підходять. Але по суті тут е, е, головне слово тільки, бачите? І е, четверта відповідь у нас е, якби поєднує всі ці попередні три варіанти. Тобто відповідь правильна чотири. Будь, будьте дуже обережні з цим. А, читайте повністю о, питання і потім вже приймайте рішення. Варіант чотири. Дев'яте питання. Яка черговість проїзду автомобілем на даному перехресті? Так, бачимо зелений автомобіль. Зараз трошки вверх. Зелений автомобіль – це головна дорога. І синій автомобіль – це головна дорога. Але, але у зеленого автомобіля це буде перешкода справа. Тобто перший їде синій автомобіль, далі їде зелений і далі вже червоний, бо в нього знак е, дати дорогу. Тобто синій, зелений і червоний. Відповідаємо, і це правильна відповідь. Варіа... Питання десять. В якій послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Ну, це питання вже багато разів у нас зустрічалося. І хто е, нас дивиться, той знає, що найстрашніше це зупинка, це е, масивна кровотеча. І в, і в першу це, е, чергу треба е, її усунути. Тобто е, вибираємо варіант е, зупинка масивної кровотечі, потім відновлення прохідності дихальних шляхів і потім забезпечення адекватного дихання. Наступне питання. Чи дозволяється навчальна їзда на автомагістралі? Всі ви знаєте, що автомагістраль – це швидкісна траса, і, а, але а, і навчальна їзда а, на ній суворо заборонена, бо ви будете створювати перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Тобто відповідаємо забороняється і йдемо далі на дванадцяте питання. Яким способом необхідно буксирувати транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє? Тобто ви не можете, в принципі, повертати кермо, або якщо ви його повертаєте, то це ніяким чином не, вони, немає з'єднання з колесами. Тобто ви повертаєте, а колес, колесо, колеса ваші не повертають. Тобто ви не можете самостійно пересуватися. Тому перше на гнучкому зчіпленні, а друге на жорсткому зчіпленні, третє на жорсткому зчепленні або о, способом часткового навантаження, і четверте тільки способом часткового навантаження. А, дивіться, а, якщо а, не діє рульове керування, то по суті е, транспортний засіб е, стає некерованим. А якщо він не керований, то його не можна ні на гнучкому зчепленні буксирувати, ні на жорсткому. Тому тільки способом часткового навантаження. Відповідаємо і йдемо на тринадцяте питання. А як надати першу допомогу постраждалому при відмороженні і переохолодженні? Перше. Інтенсивно розтерти відморожені частини тіла, дати невелику дозу алкоголю. Алкоголь суворо заборонено давати, тобто ні зразу. Змастити уражені ділянки тіла зволожуючим кремом. Накласти зігріваючий компрес. Ніякого крема використовувати теж не можна, це варіант неправильний.
Далі третє. При можливості усунути дію холода, перемістити постраждалого в тепле приміщення, зняти мокрий одяг. Взуття та одяг знімати обережно, без зусиль, щоб не ушкодити вражені ділянки тіла. Так, це вірна відповідь. Але ще у нас є четверте. Якщо постраждалий у свідомості, зігріти його, проводити, проводити загальне зігрівання постраждалого. З цією метою слід давати постраждалому безалкогольні гарячі напої, потім накласти на ушкоджену ділянку чисту пов'язку. Цей варіант теж підходить, тому вибираємо варіант п'ять, який складається з третього та четвертого варіанту. Відповідь правильна. І чотирнадцяте питання. Які правопорушення вас можуть позбавити права керування? За перевищення швидкості більше ніж на двадцять кілометрів на годину? Ні. За керування транспортним засобом незареєстрованим або не переєстрованим в установленому порядку. А, ну, теж у вас права не заберуть. За порушення вимог дорожніх знаків та розмітки. А, позбавити права вас не можуть. За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонено. А ось це дуже суворе порушення, за яке можуть позбавити права керування згідно правил дорожнього руху. Тобто правильна відповідь – за в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений. А, питання п'ятнадцяте. Який з зображених дорожніх знаків не обмежує швидкість руху транспортних засобів на ділянці дороги, на якій його встановлено? А, бачимо ці знаки. А, ви бачите, що знак три чотири це а, точно обмежує, о, о, знаки, які обмежують вашу швидкість. І тільки знак а, номер п'ятдесят рекомендує вам а, їхати п'ятдесят кілометрів на годину. Вибираємо варіант один і йдемо далі. Як повинен діяти а, водій автомобіля, який обганяють, що рухається з дальнім світлом фар у темний час доби? Дивіться, він повинен переключитися на ближнє світло фар, коли автомобілі порівнялися, рухаючи сусідними смугами, щоб не засліпити автомобіль, коли він вас е, випередить. Вибираємо варіант один і йдемо на сімнадцяте питання. Як називається даний маневр? А, дивіться, рух о, по двом коліям. А, перший автомобіль рухається сімдесят кілометрів на годину, другий його випереджає на швидкості, на швидкості вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Це називається випередження. Не обгін, так як немає виїзду на зустрічну смугу, а і а саме випередження. вісімнадцяте питання. Спалах зображеного індикатора жовтого кольору інформує водія транспортного засобу про низький рівень палива в паливному баці, повний паливний бак або непрацюючий ремінь безпеки. Ну, чисто інтуїтивно ви розумієте, що це низький рівень палива в паливному баку. дев'ятнадцяте питання. Якщо водій білого автомобіля різко розпочав маневр перестроювання у вашу смугу зі смуги ліворуч, ваші дії. Збільшити скорість, скоро, швидкість, подати звуковий сигнал, зменшити швидкість та дозволити йому здійснити маневр перестроювання. Дивіться, в житті, звісно, всі зразу починають сигналити, лаятися, але я вам рекомендую зберігати спосіб і просто його пропустити. Дай дорогу дураку – це правило дії. Тобто зменшити швидкість та дозволити йому здійснити маневр перестроювання. І останнє двадцяте питання. У яких випадках слід збільшити боковий інтервал? Перше. При зустрічному роз'їзді з, з, з великою швидкістю, під час роз'їзду з довгомірним транспортним засобом, під час руху о, мокрим, слизьким або нерівним покриттям. Всі ці випадки а, є правильними, а, і а, в цих випадках треба збільшити боковий інтервал, тобто у всіх наведених випадках. Відповідаємо, отримуємо зелений колір і повідомлення, що ми склали іспит з нульом помилок. Вітаю вас, друзі! До нових зустрічей! Підписуйтесь, ставте лайки і е, впевнено крокуйте до, до успішної здачі іспиту. До побачення!